Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Як кажуть, це діти, які народжені, ну, звичайні діти – це народжені під серцем, а прийомні діти – це діти, народжені в серці. Ми родина, дитячий будинок сімейного типу Москаленко. Я Олена, це мій чоловік Сергій.
Сергій.
Ми вже одинадцять років як дитячий будинок сімейного типу. Зараз у нас п'ятеро дітей, діти позбавлені батьківського піклування та діти-сироти. Одна дівчинка в цьому році у нас вийшла із сім'ї, їй виповнилось вісімнадцять років, і вона виявила бажання стати самостійною і виїхала з країни. Ми були звичайною родиною, виховували двох власних дітей, доньку і сина. Чоловік працював в інтернаті, бачив, як там тяжко живеться дітям, які виховуються в інтернаті. Вони часто до нас приходили додому, ми з ними спілкувалися. І потім у нас виникло таке бажання, що ми теж хочемо допомогти таким дітям. І там розформовувалася одна прийомна родина, і було двоє маленьких діток, яких вони взяли на виховання. Два з половиною рочки і чотири рочки.
Це кубок за перше місце в міжнародному конкурсі. Я грав на скрипці. Це я в нашому херсонському конкурсі грав в дуеті з моєю сестрою. Це ми грали з двома сестрами моїми. Це мій розклад на тиждень. Вівторок в мене спеціальність, це скрипка, потім фортепіано, в середу у мене хор.
Це наша кімната, це куточок Вероніки, це куточок мій. Тут я малюю. Тут малює моя сестра Вероніка. Я закінчила дев'ятий клас і буду вже поступати в юридичний ліцей.
Це тут, «Пірати Карибського моря».
Так, з першого дня тато і мама. Наші діти їх дуже тепло прийняли в родину. Потім у нас з'явилися через три роки ще двоє хлопчиків з сімейної родини, Даня і е, Нікіта.
Да.
Вони, вони сироти, діти-сироти, в них.
Вони сироти. Мати вмерла.
Мені чотирнадцять років. Хобі: я граю в футбол, шахи та просто м, люблю займатися спортом.
Це у нас Вероніка, вісім років, вона у нас з'явилася півроку назад.
Остання Вероніка. Ну, з окупації вивезли.
Самі ми з Херсонської області, міста Олешки, це лівобережжя. Жили ми в власному будинку. Коли прийшла війна, ми прожили ще два місяці в окупації, бачили все це, діти все бачили. Дуже було страшно, жили в підвалі. Ми на свій страх і риск, на своєму власному транспорті ми виїхали двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року. Ми дуже боялися, дуже стояли довго в, в цій черзі, там, де не випускали українські машини. В Броварах нам дуже подобається. Зараз ми живемо в ес о ес дитяче містечко, вони нам дуже допомагають.
І будинок надають для, ну, тобто безкоштовно.
Комунальні послуги компенсують нам, будинок всім облаштований, у дітей все є і для розвитку, і для навчання, і для віддиху.
Ноутбуки, планшети, все видали.
Ми сприймаємо прийомних дітей як своїх рідних. У нас ще є ресурс, і ми відчуваємо, що ми ще можемо виховувати дітей, і тому ми не проти іще взяти на виховання.
І всім, якщо є бажання, значить треба робити. Тим більше зараз онлайн-платформи ці намного швидше можна вирішити. Україна для кожної дитини. Там всі зразки документів, як оформити.
Ми вважаємо, що не треба лякатися, треба, якщо є бажання, брати дітей, бо чужих дітей не буває. Всі діти наші.